Минулого року ти мені робила, коли ти в аналогічно ми робили прогноз на рік, ти мені також робила розклад, там ти зробила певний прогноз, типу, який ну, фактично говорив про те, що в мене буде розлучення, типу, яке так і відбулося, так якби, да?
А ты развелся? Ты свободен?
Ну да. Да.
А, <laughs> я не знала просто.
Ось, і, ну, типу, так вже стало доброю традицією, щоб всі не казали, що я про інших питаюся, про себе не питаюся. Яким буде в мене 2026 рік?
Давай, ну, три карти покажіть. Жені 2026 рік. Хороший чи ні? Да, стабільність, видишь, падає. Ну, чого? Я вважаю, якщо чесно, що в тебе достатньо уваги жіночої. Тут дама, дев'ятка падає. Все нормально в этом плане, все хорошо. Вообще идеально. Свободные отношения могут быть какие-то. Свободные отношения, не брак, а свободные отношения. І стабільність. Семірка хрестова, семірка червова. Тобто для тебе війна не війна. В тебе все нормально. Ти не помираєш, в тебе є гроші, в стабільності. Як ти звик жити, так воно і буде.